Дві дитячі лікарні у Чернівцях можуть об'єднати. Йдеться про обласну та міську. У результаті це мало би покращити надання медичних послуг дітям. У цьому відео розповідаємо, що відомо про це рішення та як його коментують у лікарнях. Передусім причина у мережі спроможних медзакладів області. Цьогоріч лікарні поділили на надкластерні, кластерні і загальні. У надкластерних мають надавати найбільше послуг, вузькоспеціалізованих і важких, як от хірургічні втручання. Відповідно, більше грошей вкладати у їхній розвиток. Щодо загальних, це інший рівень надання допомоги, який передбачає базові послуги. В області сформували три надкластерні лікарні. Це обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги та обласна дитяча лікарня. Що стосується міської дитячої лікарні, за принципом реформи її треба об'єднати з іншим закладом. В обласній адміністрації створили робочу групу, яка має вирішувати питання об'єднання двох закладів. До неї входять посадовці ОВА, облради та міської ради, а також депутати. Головою комісії є заступниця начальника ОВА Альона Атаманюк. Вона каже, обидві лікарні надають якісні послуги, розвиваються та є фінансово спроможними. Завдяки об'єднанню зможуть підсилити одне одного, а також конкурувати з медзакладами в інших областях.
Тут не йдеться, що ми когось рятуємо. Є добре розвинуті послуги в одній лікарні й в іншій, а є напрями, наприклад, онкогематологія, який розвинений в обласній дитячій лікарні, а в міській більше напрямок хірургії. Якщо об'єднати два заклади, то можна отримати умовно Буковинський Охматдит, за прикладом, як у Києві.
Втім, зараз є питання, хто буде власником об'єднаного закладу, оскільки міська лікарня – власність міста, а засновником обласної є облрада. Міський голова Роман Клічук каже, за умови об'єднання лікарень доходи будуть більшими. З цим погоджуються обидві лікарні, однак не визначилися, яку лікарню до якої доєднувати чи робити спільне підприємство.
На сьогоднішній день по засіданню робочої групи було прийнято рішення розглянути питання, що обласна влада і міська є засновниками об'єднаної лікарні п'ятдесят на п'ятдесят, але в юридичній площині поки що, наскільки мені відомо, це неможливо ре- реалізувати. Всі медики сходяться на тому, що об'єднати їх варто, тому що в обласної лікарні не, не вистачає хі-, хірургічного відділення, яке там має бути для на, на надкластерності. Що, щоб зробити хірургічне відділення, кошторис обійдеться в сто мільйонів гривень, що, що в області немає.
Обоє директорів лікарень вважають, що при об'єднанні не має погіршитися якість послуг та потрібно залишити чи забезпечити перекваліфікацію працівників. Гендиректор міської Дмитро Білоус ідею об'єднання підтримує. Втім, вважає, що при цьому потрібно зменшити ризики, пов'язані з юридичними, фінансовими і кадровими питаннями.
Можна об'єднати і створити одну юридичну особу, але є багато питань, бо є два власники – обласна та міська ради. Це буде один заклад з двома власниками чи з одним? Чи це буде територіальне медичне об'єднання в межах одного власника, як у Львові, чи створення нового закладу на базі однієї з лікарень?
За словами Білоуса, шістдесят відсотків пацієнтів лікарні – це жителі області. У лікарні розвинений напрямок дитячої хірургії, без якого, за його словами, не може функціонувати надкластерна лікарня. Водночас у міській та обласній лікарнях є відділення, які дублюються, наприклад, гастроентерологічні, неврологічні, педіатричні. Тому невідомо, в якому форматі вони будуть працювати, якою буде кількість ліжок і яким буде напрямок допомоги. Гендиректор обласної дитячої лікарні Василь Павлюк вважає, що потрібно враховувати позицію колективів лікарень. Каже, хоч питання об'єднання не нове, у працівників та пацієнтів є хвилювання щодо збереження фахівців та ресурсної бази лікарень.
Надаємо послуги за тридцяти п'яти спеціальностями, серед них унікальні – онкогематологія, кардіоревматологія, ендокринологія, інфекційні захворювання та найпотужніша дитяча реанімаційна служба в області. Наразі оновлюємо відділення реабілітації та дитячої неврології.
Робоча група, яка розглядає це питання, працюватиме до тридцятого листопада. Опісля мали би вирішити, що робити з об'єднанням лікарень. А якою є ваша думка щодо цього, пишіть у коментарях.